I авицез айадонсієтейболенівеасія б сказав так: я поки не бачу ніякого столу переговорів. Я бачу, що президент Трамп бере на себе персональне лідерство, телефонує Зеленському, телефонує путіну, можливо, телефонує іншим лідерам і намагається зробити це сам, з'єднати все це. Він це робить на персональному рівні і доволі енергійно що ми бачимо останні два тижні консультації союзників по НАТО в Брюсселі. Державний секретар та віцепрезидент їдуть до Мюнхена на безпекову конференцію. Президент телефонує і Путіну, і Зеленському. Ось що відбувається, і ніхто не ухвалюватиме рішень без України. І насправді ніхто не може змусити до чогось Україну. Я думаю, що це перебільшення говорити, що ніхто не говорить з Європою. Знову ж таки, подивіться на останні тижні. Не можна сказати, що європейці поза цим процесом. Але європейці самі знають, що їм треба витрачати більше на оборону заради власного ж інтересу. Їм треба набагато більше допомагати Україні. Так США це просувають, наполягають на цьому, але Європа і сама це знає. But they also know that that's where they need to go. А ось де є певне непорозуміння, то це погрози США запровадити тарифи для Європи. І тут думаю, Європа хоче сказати щось на кшталт. Слухайте, баланс не такий вже і поганий. Сьогодні вранці я слухав міністра фінансів Німеччини, і він сказав: якщо подивитися на торгівельний баланс товарами між ЄС та США, то ЄС тут має 150 мільярдів доларів переваги. Але якщо враховувати не лише товари, а й послуги, то цей дисбаланс, ця перевага, падає до 45 мільярдів. Ярдів доларів, адже США надають Європі багато послуг. А це десь 3% загальної трансатлантичної торгівлі. Це набагато, і це те, з чим можна працювати кількома способами. Думаю, те, що хоче зробити Трамп, виходячи з його слів, це вирівняти тарифи, але не отримати перевагу. І з цим європі буде доволі важко сперечатися, адже вони знають, що європейські тарифи на, наприклад, американські автомобілі вище ніж американські тарифи на європейські автомобілі. Думаю, тут ситуація може стабілізуватися. Тож, якщо питання тарифів буде врегульовано, то питання щодо України викликають менше суперечок. were surprised. Я не був здивований цій промові. А от тому, що здивувалися мої європейські колеги, я здивувався. Джей Ді Венс відомий в США як політичний воїн, прямолінійний людина, яка бореться з нелегальною міграцією. Це те, чого не змогла зробити адміністрація Байдена. Це така контрреволюція в США, яка намагається повернути країну, захистити демократію та традиційні цінності. Trying to take the country back and protect democracy and traditional values. the Democrats. він бачить Європу такою, якими США були за демократів, і тому він каже: друзі, ви повинні зробити те ж саме. Це не те, до чого звикли європейці, бо так зазвичай хтось приїжджає зі США і говорить про безпеку, про НАТО, про Росію. Але саме цим вмотивований Венц, коли говорить те, що говорить. Але відверто кажучи, треба сказати, що не він очолює зовнішню політику США. Президент Трамп сам це робить в президент. Та є також держсекретар келог та всі інші, які опікуються зовнішньою політикою. Ай тінк йтекет персобай персон. Думається, залежить від кожної конкретної особи. Пан Келох точно усвідомлює, що намагається зробити Путін. Це точно. І Марко Рубіо це усвідомлює. Я знаю про це, тому що розмовляв з ними. І пан Волц також знає. Не знаю що до Він ніколи на цьому не наголошував. Чи знає про це президент Трамп? Він поки про це не висловився. Він бачить себе укладачем угоди, головним переговірником. І він не хоче відштовхувати людину, з якою має справу. Він нічого такого не каже. Чи розуміє він це? Я не знаю. Але звісно, якщо що і розуміє, то не каже, тому що намагається привести Путіна до такої точки, в якій ми зможемо чогось досягти.